Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Хлопчик Валь Михайло Слабошпицький Жив на світі маленький сіроокий хлопчик Валь. Було в нього найзаповітніше бажання мати розумного собаку. Він ніколи не бачив собак. Йому тільки читали про них книжки. З книжок Валь знав, що ці тварини дуже розумні істоти і віддані друзі, тому він їх і полюбив. Одного літнього дня Валь прокинувся і вирішив, що піде шукати собі собаку. Він не знав, де вони водяться, а тому подумав, що шукати їх треба в лісі. Подивився на велике сонце в небі, сонце йому підморгнуло, і він пішов у ліс. А там йому зустрівся. Гном чарівник. Ти чому тут ходиш, хлопчику, Валь? запитав гном. Я шукаю собаку, сказав йому Валь. А ти звідки мене знаєш? Я всіх знаю, відповів гном. А хто ж ти такий? запитав Валь. Я найстаріший і найдобріший гном на світі. Я все знаю, я все можу. Як тобі добре, мовив, зітхнувши валь, ти можеш мати все, що схочеш. А я нічого не маю, бо не хочу мати. Я живу лише для того, щоб виконувати людські бажання. Ой, то ти можеш мені допомогти? Можу, і допоможу. Гном покрутив свого зеленого вуса, схожого на лісову траву. Суворо поморщив схожого на гриб носа і запитав А ти знаєш, що собаку треба любити? Знаю, і любитиму. От і добре, полагідні гном, буде тобі собака. Гном заклав два пальці в рота і тихенько свиснув. Враз на той свист з'явився яскравий, мов рай до він сів на замшіле гномове плече і допитливо подивився на хлопчика. Очі його світилися проти сонця, як два маленькі ліхтарики. На соничній галявині живе самотній усіма забутий собака. Лети до нього і скажи, що хлопчик валь хоче з ним потоваришувати, попрохав дятла гном. Валь навіть не встиг здивуватися, що дятел розуміє людську мову. А птах уже спурхнув з номового плеча. Тільки не встиг валь переповісти гномові, що, як виросте, вивчатиме життя всяких тварин і вже читає про них книжки. Аж тут і з'явився собака. Він був великий, волохатий, і очі в нього були великі і сумні. Він довго дивився на валя, а потім підійшов і став обнюхувати його руки. Валь погладив його по голові, а потім присів і сказав собаці на вухо Ти найкраща собака на світі. Давай дружити. Собака лизнув хлопчикові щоку і поклав йому голову на плече. А чому у тебе такі сумні очі? запитав собаку Валь. Цей собака колись товаришував з одним хлопчиком. Той хлопчик був дуже жорстокий. Він бив собаку палицею, стріляв у нього з рогатки. Терпів, терпів образи собака, а потім терпець йому увірвався і покинув він свого кривдника. Відтоді жив у лісі самотньо і виглядав собі друга. А тепер ви одне одного знайшли. Шануйтеся і допомагайте одне одному в біді, сказав Гном. Тоді назавжди залишитися друзями. Дякую тобі, добрий гноме, промовив хлопчик Валь. І собака теж подякував гномові своєю мовою. А гном знав і людську мову, і мову рослин та тварин. Він щось сказав собаці мовою тварин, а коли Валь допитливо подивився на нього, гном пояснив Я розповів йому, що ти добрий і чемний хлопчик. І що ти давно хотів дружити з розумним собакою. Він же твоїх слів не зрозумів, тільки повірив твоєму голосу. Попрощалися вони з добрим гномом і пішли додому. Відтоді всі завжди бачать собаку і хлопчика валя разом, і всі кажуть, що вони стали друзі, не розли й вода. Вони навіть у футбол грають удвох. Собака став найкращим воротарем у дворі. А недавно до них прилітав з лісу дятел. Він сказав собаці, що на новорічну ялинку до них у гості прийде добрий гном. Валь ще того не знає, але як же він зрадіє, коли під яскравими вогнями ялинки примоститься гномів друг, дятел, і весело дивитиметься на них своїми схожими на ліхтарики очима. У сіроокого хлопчика валя добре серце. А гном чарівник завжди приходить тільки до того, у кого добре серце.